Обласний конкурс проєктів розвитку територіальних громад існує на Полтавщині з дві тисячі десятого року. За цей час вдалося частково профінансувати більш ніж півтори сотні проєктів. Цього року обласна влада обрала тридцять найбільш цікавих та інноваційних проєктів з-поміж понад сімдесяти. Один з таких проєктів стосується водопостачання у Мар'янівці Гребінківського району. Він розрахований на шістдесят дві тисячі гривень, область дає двадцять п'ять, інше – місцева рада і громада.
Завдяки цьому проекту ми плануємо повністю завершити дану програму і забезпечити на сто відсотків централізовано Мар'янівську сільську раду централізовано водою. Тобто вода буде практично в кожній сільській оселі.
Ще один проєкт, який презентує миргородський міський голова Сергій Соломаха, спрямований на молодь. Там планують побудувати новий спортивний майданчик. Поки що кошторис розрахований на сто сорок тисяч гривень, з яких п'ятдесят покриває область.
Цей проект, ну, будемо так говорити, спрямований на молодь, яка займається екстремальними видами спорту. І ми плануємо на території нашого стадіону построїти такий невеличкий майданчик, де могли б займатися молоді люди, які цікавляться екстремальним видом спорту, ну, щоб, щоб, щоб там безпосередньо займатися.
Голова облради Петро Ворона вважає, що у нинішній ситуації, яка склалася в Україні, підтримка місцевих громад надзвичайно необхідна.
Ті проекти, які пропонують місцеві громади, а ми фінансуємо, допоможемо фінансувати, дає можливість покращити інфраструктуру на місцях, ремонтувати будинки культури, робити вуличне освітлення, ремонтувати дитячі садочки. Це наша реальна допомога.
Проте, говорить пан Ворона, продовження цього конкурсу наступного року під питанням, хоча його особиста позиція чітка – проєкт має існувати і надалі.